У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять Лестер Сіті повертається до Прем'єр-ліги з кількома важливими змінами та особливостями. Новий тренер – це саме Енцо Мареска. Він був призначений головним тренером. Його досвід є досить серйозним. Він працював асистентом у Пепа Гвардіоли в Манчестер Сіті. Під його керівництвом Лестер забезпечив сильний старт сезону і зумів повернутися до Прем'єр-ліги. Ключові гравці команди. Джеймі Варді. Як і раніше, Джеймі Варді залишається важливою фігурою в атаці команди. Він забив шістнадцять голів у сезоні двадцять три двадцять чотири, що допомогло команді пройти на підвищення. Гаррі Вінкс – важливе підписання в півзахисті, яке дає досвід, додає трохи досвіду і стабільності команди. Каспер Шмейхель – повернення досвідченого воротаря після певного періоду гри в Ніцці є великим плюсом для команди. І також Кірнан Дьюсбері-Холл – один із провідних півзахисників, який демонструє високий рівень гри. Стиль гри. Під керівництвом Марески команда грає в атакуючий та динамічний футбол, що було ключовим для їхнього успішного сезону в Чемпіоншипі. Повернення важливих гравців є великим плюсом для команди. Команда підписала контракти з кількома гравцями, які повернулися після завершення попередніх угод, зокрема воротарем Матсом Хермансеном та захисником Вутом Фейсоном. Ці зміни і нововведення роблять Лестер Сіті командою, на яку варто звернути увагу в прем'єр-лізі наступного сезону. Прогнози на те, яке ж місце займе Лестер в прем'єр-лізі двадцять чотири двадцять п'ять, є різними, але аналітики вважають, що команда може мати деякі труднощі через високу конкуренцію, підвищений рівень гри і нові тактичні підходи Марески. Вони можуть допомогти Лестеру забезпечити місце всередині таблиці, якщо вони зможуть підтримувати свою форму та адаптуватися до вищого рівня опонентів.